<laughs> А цей братіш на Центуріоні Action X, так, який в нього нік там, Жека, так? <laughs> Е, кликав мене на допомогу. Ну що ж, а чому би не хоче стати братішним братішом для гравця U A? Поїхали, зараз рознесемо. Я так розумію, він хоче в оту канаву зразу впасти, без проблем. Зараз там хто, кого побачимо, того й прихлопушимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось, як грає Гравець U A. Скіліщенське скіліще. Хто ще не знає з нових підписників, то єдиний титул, який я нікому не надаю, бо лише я його маю, це Скіліщенське скіліще. Тому що я граю не так, як всі. Так, я граю е, незвичайно та незвично. <laughs> А чому? Тому що я завжди намагаюся, навіть, е, ну, звичайно, граю на перемогу, але навіть в поразкових боях я граю з чудовим та поліпшеним настроєм. Ну, намагаюся поліпшити настрій. Навіть, я ж кажу, якщо мене десь там вихлопушили, все одно, е, все одно я нікого в цьому не виню, а е, намагаюся зрозуміти, чому так вийшло. І взагалі-то знаю, що це моя провина, чому мене прихлопушили. А взагалі-то мене прихлопушують, як... Оце я танканув тільки що, чудово. <laughs> На картонному картоні. Взагалі-то я е- нахлопушуюсь в основному від артилерії, ви це знаєте, так? <laughs> Чомусь мене от полюбляє артилерія. Так, я полюбляю артилерію в бою, ну як сказати, ви знаєте, що я, ну, такої думки, що артилерія повинна бути в бою. Але вона мене дуже не любить, дивіться, що ви творите. <laughs> Так, добре. Це я поки тут розповідав чудові та цікаві історії, ми залетіли з братішом, ну, ніхто не залетів в цю канаву із суперників. Адже, ну, тут можна від рельєфу пограти. Вирішив я пограти як? Я ж, ви знаєте, кож-, кожен раз як заходжу, дуже давно не грав також, ну і дуже мало граю, так скажемо. Ну, не вистачає поки що часу. От ви, якщо до-, довго не пограєте, це, знаєте, це не те, що як на велосипеді навчитися грати, ой, навчитися їздити, так, що ти потім сів на любий велосипед да поїхав. Тут все не так. <laughs> Якщо ти довго не граєш, то тебе навпаки, е, ну, ну як, ти розумієш, як грати, але не, в тебе вже навики, так скажемо, вже не ті. Отже, перші бої в мене, як зазвичай, будуть такі собі, так скажемо. Десь буду нахлопушуватись, можливо, десь мене й будуть прихлопушувати, але на T V P треба грати обережно. Вирішив пограти на... Опа, почекайте, зараз розповім вам чудові та цікаві історії. Без там на братіша наїхав, почекайте, зараз розберемося.
По прицілі тобі в задніще зараз. О, я думав, тут прострілю. <laughs> Братіш, тримайся, все чудово. Ну, братішний братіш хотів бути братішним братішом. Спочатку бою він покликав мене в цю канал. Е, ну, бачимо, що в принципі в нас тут все нормально виходить по бою, три один по бою. Я, в принципі, нічого такого і не зробив. Але мені тут нічого і не треба робити, я думаю, так, братіші. За рахунок, так скажемо, профсоюзу, братіші зараз всіх вихлопушать, там лише Юдеса треба вихлопушити, так. Ну і про що я розповідав, так, е, про те, що давно не грав, розповідав, так, е, про те, що скіліщенське скіліще, <laughs> так, про те, що треба грати завжди з чудовим настроєм. Е, тут ще який є момент з чудовим настроєм. Ну, як сказати з чудовим настроєм? Якщо ти десять боїв зіграв, а так зараз дуже часто буває, мої соклановці навіть пишуть, то десять боїв зіграв і десять поразок, чудовий настрій в тебе не поліпшується, це точно. Отже, треба зараз дуже обережно вмикати своє скіліще і грати на перемогу. Чудовий план на бій, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Навіть якщо ви скажете, що ти якось там не так граєш, а я не так граю, як ви, так, <laughs> то, е, наприклад, коментатори в футболі, то вони ж можуть взагалі не вміти грати в футбол, але вони знають правила, вони знають, як грати треба <laughs> краще, так, вони знають, як краще прокоментувати, так. І е, ви ж знаєте, що на рахунок правил, то багато чого я й не знаю, тому ви в мене і експертні експерти. Оце був чудовий постріл. Думаю, от всажу весь барабан, ну щось же ж залетить, залетіло. Один ворог прихлопушений, тисяча сто одинадцять нахлопушено. Поїхали далі, поїхали, go, go, go. Зараз ягу розведемо. От я тільки тут переживаю, що буде, буде артилерія дуже гасити по мені. Зараз от по, по, по... А ну, Фош, відстріляйся, давай. Братіш, відстріляй. Вже не відстріляється, походу. Так, одна артилерія відстрілялася. Чекаємо другої. Все, немає яги. Поперли вперед. Ну, можливо, треба і поперти вперед. Хоча там не зрозуміло, там десь ще в них бабаха, гриль стоїть же ж попереду. То що я танканув з перших хвилин, так? Фош може продавити своїм браніщенським браніщем, пересвічує. Чудово. Шквальнючий вогонь. Не пробив. <laughs> Під калібром не пробив, бачили? І зараз куди залетів снаряд? Оце, оце що, бачите, от навички, вони втрачаються, коли до... Якби я сидів, грав там, так, от цілими вечорами, кожен вечір там грав, так, то я вже, ну, в мене якби все було б, і, і, і уважність була б налаштована, так, і е, прицілювався б краще. А так все, все це треба згадувати заново, якщо довго не граєш. Ну, треба, щоб практика була, так скажемо, правда?
Так, ну, я вже тут можу підсвітити бабаху, поїхати. Та ще й прихлопушити бабаху, дайте, бо я тут нічого не настріляв, розповідав чудові та цікаві історії. Братіш вірний план на бій обрав, братішний братіш буде. Так, який мене покликав сюди. Чудово, добре, і знищено. Непоганий перший бій. А, зараз ще артилерія по мені, як завжди, відстріляє. Ні, все чудово. Непоганий перший бій, ну, настрій вже поліпшується. Поїхали далі. Так, на накопальнях я зараз поїду, тут ще мантікора поперла вперед. Поїхали, поперли, братіш, братіш, тільки треба зараз гірку зайняти. Я знаю, що Т В П може встигнути гірку зайняти. <laughs> Такі, а, вона зупинилася. Ну добре, я зараз сам розберусь. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, натисачився від Т С К, ти що, пів хп втратив. Ну що, дуель на дуель, впораюся чи не впораюся з бачаром? А я не зрозумів, він стрілявся. Чи... Ой, надо, треба було <laughs> мені його тараном зараз прихлопушити. А чому я не зміг прихлопушити? Я на гуслі стояв. Ось воно. Награвся. Чудово. Але на гірку зараз тепер піднімається Мантікора і Проджета. <laughs> Ну, я думаю, я все зробив в цьому бою для того, щоб була перемога. В принципі, свою я місію виконав. Якби братіші заїхали, можливо, і краще було. Мені треба було просто от натиснути на газ і його задавити тоді. <laughs> Поїхали далі. Ось вам поліпшений настрій. Так, ну карта Overlord, тут треба буде обережно зіграти. Так, десь кудись поїхати. У нас, дивіться, який розклад. У нас, ну, стежок то багато, якби вони зразу всі поїхали. Ну, мені здається, зразу по оцій алеї, по нульовій лінії, ну, не слід їхати зразу. Чому? Тому що можна нарватися, багато ЛТшок, <laughs> нічого собі. По три ЛТшки в бою. А вони там центр будуть пересвічувати по-любому. Ще й дві артилерії є. Ну, я тут зараз стану в імбо позішн. Тут, до речі, раніше була краща імбо позішн, ну тут убрали, тут, по-моєму, більше кущиків було. Треба дерево завалити, але я боюся, що якщо я далі проїду, то мене пересвітять там, он, бачимо, і Е Б Р літає, і ей ем ікс літає. Можуть підсвітити, можуть бути неприємності. До речі, попередній бій там була перемога.
Отже, ну, виконав я свій план на бій, правда? <laughs> Ну, я хотів спробувати, а що мені робити на копальнях, от правда. Хотів спробувати, думав, що братіші під-, підтягнуться, але, бачите, вони почекали, поки відстрілялися по мені, і потім вже підтягнулися. І ще тисак має там натисачив. Так, чудово. Стоїмо, чекаємо. Не буду нікуди лізти вперед. Якщо хтось із братішів, вон бачимо, є концепт п'ятий. Десь там ще... Де нам наші СТшки? Я щось не зрозумів взагалі. Концепт п'ятий, які ще в нас СТшки є? Е, так. <laughs> Які в нас є СТшки? А, Бачат двадцять п'ять Т. Все, чудово. Почекаємо. один нуль в нашу користь. Я бачу, що е, зараз е, ну, така тенденція є на Оверлорді, що нульову лінію там взагалі щось ніхто останнім часом, то взагалі-то тяжі їхали туди, там зарубіжжя влаштували, а тепер тяжі вище стають на полочку і там зарубіжжя влаштовують. Ну, в принципі, все вірно, так? Треба міняти якісь тенденції. А бачат тут поряд, чудово. Зараз він, напевно, і поїде. Якщо він поїде, то і я поїду. Два барабанщика. Ми там любий танк вихлопушимо без проблем, правда ж? До речі, давно я обіцяв, що я на T V P пограю, бо це для мене найкомфортніший е, барабан, ну, найкомфортніша СТшка з барабаном. І, до речі, давно я хотів пограти на Кранваген. Наступного разу я пограю на Кранвагені. <laughs> Теж хочу згадати, як на ньому грати, бо я колись сказав, що Кранваген для мене найкомфортніший барабан саме на е, тяжах. Поїхав, братіш. Ану, почекай. Де там у них стоїть Шерідан? За імбокамінцем. Поїхали. Окей. Я обіцяв, ну, будем, буду твоїм братішним братішом, обіцяв, значить поїдемо, перехлопушимо зараз усіх. Хіросан. <laughs> Нік, да, братіша? Поїхали так. Поїхали, поки там відволікли, вони там в ложбінці їздять, а ми зараз будемо, е, ну що будемо, кошмарити, напевне, будемо Проджето. Ой, от це, я того ще там їх хтось перестрілює. Його перестрілює ЛТшка наша, Є Б Р. Чудово, він же знітився. Він чекає, він знає, що я зараз на нього на автоприцілі виїду і буде йому не перелив. І артилерія, от як зазвичай артилерія починає агресувати на мене. Це от у всіх боях, які я, які б я не грав, по мені, от чому по мені, нема по кому, по тяжам стріляй, там по петехам чи по якимось, і ні, тільки по мені стріляє. Чудова реалізація барабана на сто відсотків, так? Один ворог прихлопушений, тисячу настріляно. Бачат поїхав агресувати, знову артилерія, но артилерія не влучила, але оглушила. п'ять один у нас по бою, у нас все чудово по бою. Бачимо, що там і по... Проїхала бабаха по другій лінії, по пляжу, там, де я казав, що зазвичай зарубіжжя, беруть в оточення всі. Ну, будемо теж брати в оточення. Чому? А ну на автоприцілі хоч раз проб'ю чи ні?
Ох, не пробив. Ну, треба було спробувати. Просто в мене ж, е, звичайні снаряди двісті сорок вісім пробиття. Мені треба десь по бортам, по м'яким цілям, по естешкам. Ох! <laughs> Це що я казав. Ну, начебто не стою на місці, правда? Може, я в таких позиціях стою, де за-, завжди артилерія закидує. Я, я просто вражений від цього. Ну, от чесно я вам кажу, я, можливо, чи вони бачать, що це гравець U A, і всі артилеристи хочуть мене прихлопушити. А даремно, тому що ви ж бачили, що я навіть артилеристам в реплеях від підписників е, надаю титули маестро. <laughs> Я не знаю, не, не багато блогерів, до речі, показують в своїх боях бої на артилерії, так? Ну, такий у нас незвичний та незвичайний блогер, так? Гравець U A. Так, тут не дуже чудова реалізація. І відхлопушився. Ох, як же ж це було боляче від об'єкта. Він мені помстився. двадцять дев'ять хп, артилерія не влучає. Тут треба відпетляти зараз. Чудово, імбо камінець. А, вижив, вижив. вісім три по бою, треба вижити в цьому бою. До речі, в мене на T V P невеликий відсоток. Я вам розповідав, що він мені дуже подобається, але в нього невеликий відсоток перемог. Там щось сорок три відсотки перемог. То треба, я вже в цих боях, бачите, я-, якщо це буде перемога, я вже відчуваю, що це буде перемога, то вже три бої в плюсі буде. Так, і вже там відсоток перемог буде більший. Знову його не пробило. А ну, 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 снаряд ще один за-, заряджений, артилерію підхлопушив. Чудово. <laughs> Їхали вперед вже. Go, go, go! Вижив! двадцять дев'ять хп під артобстрілом. Відхлопушився від об'єкта і... Ну, майже три тисячі настріляв і одного ворога прихлопушив. Чудовий бій з чудовим <laughs> настроєм. Так. Ну і поки йде от чудовий бій з чудовим настроєм, то, напевне, досить. Зараз я буду грати ще на Кранвагені і вже в наступному відео покажу, як я буду грати на Кранвагені. А я вам бажаю чудового настрою, кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі.